Повернувсь Кузьма з роботи, освіжився в ванні, одягнув нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, проглядає журнали, газети, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. Ну, чого ти? Питає жінку. Така недалека. Тільки в тебе й балачки про борщі, й олію, і ні слова про театри, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить, як Аїда. Драматургів усіх знає, аж до Евріпіда, так і сипле. Ті того, Пікару, Зофеліні, Самбаїв, Магомаєв, Гордон, Паганіні. А ти яка? Ти ж не тямиш в цьому ні бельмеса. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно тебе не бачив я в хорошому платі, тиняєшся у тапочках, в дешевім халаті. Ти забула, що є в світі жіночі принади, манікюри, перманенти, духи та помади. Я хотів би бути мужем культурної дами. А ти чавиш помідори, брящиш друшлаками, що побачиш вишні, сливи, пхаєш у консерви. Я не можу, розумієш, здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платті дорогому. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми. Ще й коліна не прикриті, такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього, виставила ноги, як французька кінозірка. У Кузьми від здивування потилиця змокла, а дружина запитує: ти читав Софокла? Може, тобі до вподоби п'єса Евріпіда? Сопе Кузьма. Відчепися, подавай обідать. Нащо мені Евріпіди? Нащо їхні п'єси? Та ти ж казав, що у мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери негарні. То я й просиділа півдня в перукарні. Не було у мене часу возитися з обідом. То я й замінила тобі обід Евріпідом.